Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу. Знаєте, у нас називається «Місто прокидається», знаєте, як в тій грі. Ну, спали довго, бо практично цілу ніч не спали, бо була, знаєте, тривога. Ніч для Львова була невесела. Ну.
Та тут для половини України.
Але, та, але я вам скажу, якщо люди хоч раз відчують, що це таке є, то вже, то вже тривогу ніхто не ігнорить. Так що всі були, всі були на чергуванні. Ну, але то таке, хтось таке кожен день переживає і стріпується, і береться до роботи. Так що дай Бог, щоб було чим поменше постраждалих і не дай Бог загиблих. Королева, ну але я встала перша зі всіх.
Ну.
Сергій прокинувся, бо я включила цю машину, вона його розбудила.
Ні, ти мене подригала.
А, а я тебе подригала, за черпачком прийшла. Я собі вже каву зробила.
Ага.
Святу водицю з лимонч... Ой, з, з алоєчком зробила. Зайшла на кухню, на кухні пахне все диню. І, і я дуже хотіла зробити собі, Сергій, тобі каву. Ну дуже, покажи зблизька.
Але молоко.
Я,
А, ти забула поставити баняк.
я робила тобі каву.
Я в шоці.
Я робила тобі каву, я пімпочку не вставила.
Ну ти без голови сама казала, що Аркадій забуде.
І я забула.
Не розумію.
Я, я, я ще саме основне, знаєш, що пам'ятала?
Ау.
Що ніхто туди не насипає, що треба самі насипати.
Ага.
А відтоді, бачите, треба було ту штучку отако вставити.
Та, просто повернути. Ну то ж ти вчора Аркадію казала, що а що, ти забудеш.
Ну, а я відтоді, бачите, забула. І тепер треба мити, мити машинку. Ну, але...
То не мити машинку, то просто забирай і все.
Так, так що, короля, ви розумієте, як говорила колись наша бабуля, що, пар...
Не зарікайся.
що паршиве робила, що порола, то шила. Так і я. Що робила, хотіла зробити добро, зробити Сергію каву, але довго думала, яку ти каву п'єш зранку, я не знаю.
Угу. Але мені цікаво, як то в тебе так вийшло, що в тебе аж все молоко витекло.
Я тобі американо... Я не знаю.
Тобто ти, ти не побачила сразу, якщо воно потекло?
Я взагалі не побачила, коли вже стала кава готова, я тобі, я тобі хотіла нести.
Диви, дитина.
Ага. Я коли хотіла тобі нести, то я тоді побачила, що вже все.
На, то ти чудо.
А то я собі з суботи роботи на, на, зробила, розумієте?
Чудо.
Так що ви, хто має таку машинку, слухай, до речі, людей так багато питається за ту машинку, я в шоці.
М, та як ні. Та машинка реально прикольна.
Так що люди, бачите? Так, чекайте, як я маю?
О, дивіться, бачите, ще майстер-клас вам запишу, як воно. <laughs> Щось в тебе сьогодні субота не дуже добре почалась.
Субота почалася, та то я вчора вечір почався недобре. Я встала, Аркадій каже, я не сплю.
Mm.
Я кажу, добре, я теж не сплю. Та й все, я постійно на телефоні, бо воно літало то туди, то сюди, то туди, то сюди.
Ну так.
Ну, але, але приходить новий день, і, і кожного дня маємо стріпуватись, братись до роботи, бо що? Живемо в таких реаліях. Сьогодні субота, я вже вам сказала, пам'ятаєте, <laughs> сьогодні субота, субота, завтра неділя, і завтра вже на кінець у нас ефір буде на нашому, на нашій оцій, саме оцій сторінці. Будемо завтра будемо ліпити пельмені, бо Сергій каже, вареники ні, будемо ліпити пельмені.
З пельменями?
Ну, пельмені то пельмені.
Ну так.
Будемо ліпити завтра пельмені в ефірі. Бо то ж незвично, що ми будемо, вже не будемо нікого путати, бо багато хто з вас не розумів, якого то ми вже тут ми говоримо, там ми ефіри робимо. Таке. Ой, так, зараз тобі зроблю каву. Ти кажи, яку?
Мені?
Так.
Або лате? Та лате, я п'ю лате.
А я тобі робила американо.
Як американо?
Чи ні, я тобі робила капучино.
Ну. А як ти могла робити американо, якщо там молоко не йде, Василю?
Ні, я тобі робила капучино.
Ага.
І поки робила капучино, то зробилась халепа, бачите?
Ну, бач, як ти застріпалась?
Стріпала серйозно, це вже помила цю штуку.
Ну.
То що я стріпала? Що ти виговарюєш? Я не стріпалась, просто собі, собі клопоту задала.
Ну, ти себе розбудила?
Ти... Так. Так, сьогодні маю купити апельсиновий сік. Буду собі робити. Чекайте, бо тут треба ще молоко налити. Я попередньо останнє вивела. Так зараз воду з алоєм вип'ю. Добре, що мені прийшла моя алойка.
Mm.
А Галя, знаєш, як пила алоє?
Як?
Ми як були на відпочинку, ну я п'ю три ковпачка на стаканчик, ну, на стакан води. А Галя розводила собі в пляшку і так кавалерка порадила.
Mm. Ти скільки ти його будеш пити?
І протягом дня, дня вона його пила.
А протягом то три, три рази так пити.
Три рази після їди, я їй теж казала, вона пила протягом цілого дня в пляшці. І мені теж так, і мені давали.
Та їй так пасує, то чого їй не пити? Що тобі?
Вона казала, що їй так добре.
Просто сунь вперед, свій, о, о.
Сунути то твоя справа, а не моя.
А.
Виш, все поза... Для тебе буде файна кава, ти вже тут маєш частинку.
Ну це. А тут друг.
Отако, бачите, треба ту пімпочку сюди і давай тобі капучино, що тут залати зранку.
Давай капучино, боже.
Але знаєте, який один мінус, один, один мінус цієї машинки.
Які?
Що коли у вас молоко холодне, кава не дуже гаряча.
А я не люблю каву гарячу.
Та, але я, а я люблю, вчора хотіла гарячу, то я собі просто молоко чуть підігріла.
Mm.
Ото отакий з мінусів.
Ну так.
Коротше, ми йдемо на фазенду, стріпаємося, я бачу, там мені Максим прання наскладав під саму гору шмаття, повідомив мені.
Так як завжди.
До речі, люди, люди, люди багато хто пошугався з цієї машини. Я вже казала, людям обіцяла, що ми побережемо ваші нерви і не будемо на камеру робити.
Mm. <laughs>
І забула. Реально, люди казали, що теж відео.
Ну нічого.
Сьогодні наш Максим йде на день народження.
Та я чув, він ти вчора вечором там щось тобі об'ясняв, щось куди.
На день народження. Ні, то я кажу, куди йду, там, що, і що ви да, будете дарувати, це. А вони будуть якісь прикольчики робити. Я кажу, правильно, для того є то дитинство, щоб такі день народження обсипати чимось будуть, ще щось. Кажу, то то і є прикол. Ми дорослі деколи такі чудимо головою в торт, ще щось.
Ну так. Смачно. Оу, хто в кого?
То що, вже на день народження чи що?
То напевно.
Ой, так, дівчата, дивіться, яка в нього вийшла гарна кава. Вона би була більш молочною, якщо б я тут у другу, але тако, напевно, сама файна.
Ну, от.
Можна я попробую?
Смачна. Ти ж чуєш? Та маєш свою каву.
Ой, яка моцна.
На, дай цукру.
Дуже міцна. Я тобі перед тим дала, бачиш, цю.
Ну, та зранку треба пити моцно.
Я зранку так само собі зробила, але дивіться, кожна кава виходить з пінкою, то файно.
Ну.
Так вчора ще Аркадій, знаєте, треба було йти спати вже, Аркадій ті відбивні смажив.
А заховав чи ні?
Максимові ні, я заховала.
А ті моя.
Так, але це сьогодні треба щось приготувати. Пам'ятаєте, я давним-давно збиралась борщ приготувати, напевно, сьогодні прийшов сам.
Пам'ятаємо, аж в понеділок ти готувала.
Так, сьогодні прийшов саме цей день, коли я буду готувати, скільки я цукру даю.
Та вже капець.
І сьогодні прийшов саме цей день, коли я приготую борщ, але треба до борщу ще щось. Коротше, що ми зараз про це будемо? Нема про- чого про це зараз мені думати. Перше треба йти попити каву і стріпатися. Бо я якась реально піддрімана трохи.
От іменно.
Очі такі так би то, піску насипати. Треба подзвонити львівським дівчатам бо с- і запитатись, як вони всі.
От іменно.
Так що всім гарного дня і беремося до роботи. Субота.